Кропивничани запаслися зіллям. Цими вихідними віряни відзначили свято Медового Спасу, або, як в народі кажуть, Маковія. З ним пов'язують закінчення літа і за традицією в цей день у храмах освячують мед і воду, а також польові квіти і трави, які весь рік використовують як обереги. Скільки ж коштувало маковійське зілля, розкаже Марія Староста.
Свято винесення чесних древ Животворчого Хреста Господнього в народі знають як Маковія. Це день пам'яті семи мучеників, братів Маковеїв, які поклали своє життя за віру в Бога.
Сьогоднішній день називають першим спасом, спасом на воді, медовим спасом, тому що саме в сьогоднішній день Свята Церква освячує воду, освячує мед новозборну, освячує зілля.
Зілля збирають в ось такі букети. Їх ще називають маковійчиками або ж маковійками. Ними біля церков почали торгувати з самого ранку. До маковійчиків кладуть цілющі трави, польові квіти і обов'язково мак.
Я ложу все травы, которые пахнут, которые лечат. Материнка, пижма, деревій, бессмертник, мята, полынь.
Букетики різні за розміром, вмістом та й коштують по-різному. Мак продають по гривні. Найдешевший букет коштує три гривні. Чим більше у маковійчику зілля, тим він дорожчий. Наша знімальна група знайшла і за сто п'ятдесят гривень. Однак продавчині запевняють, всі вони мають однакову силу.
Сьогодні такий день, що люба трава така пахуча має магічну силу.
Парафіяни вірять, освячені у цей день маковійчики весь рік оберігатимуть їхні домівки і сім'ї від лиха.
Ну, якщо, не дай Бог, щось цей, то свяченою водичкою і свяченим зіллям, Отче наш прочитати молитву. І все, щоб було добре.
Прийнято у цей день також освячувати мед. Продавці запевняють, до свята ціни не підвищували. Для освячення найчастіше беруть ось такі маленькі баночки. Коштують від двадцяти гривень. Популярним є акацієвий мед.
Акация подороже, акация тридцать и пятьдесят. Такие маленькие. Акация неаллергичный мед.
А ось тут, неподалік церкви, медом пригощають безкоштовно.
Пригощаємо узваром сільським з натуральних, безнітратних фруктів, коржами з медом.
Також на медовий спас люди освячують воду. За своїми властивостями її вважають не менш цілющою, ніж стрітинську. Господині до кошику, крім маковійчиків, меду та води, кладуть ще й різні смаколики.
Блины с маком, булки с маком, мед.
На Маковія прощаються з літом. У вірян із цього дня починається піст.
Успенський піст, який буде тривати дві неділі до Успіння Пресвятої Богородиці. Цей піст так само строгий, як Великий піст.
Після медового йде яблучний спас. Його святкуватимуть дев'ятнадцятого серпня. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.